Працювала спочатку на посаді техніка служби «Єдине вікно», потім інженера, а потім уже начальника служби. Займалась безпосередньо приєднаннями до єдиної газотранспортної системи, а потім уже рівень навичок і вмінь зростав з кожним періодом і роком. Робота або подобається, або не подобається, або ти працюєш тут, або не працюєш. Кожну роботу можна опанувати. Було б бажання, а далі тебе вже підтримає твій колектив. В будь-якому випадку. Немає такої професії, якої не можна було б опанувати, чи чоловікові, чи жінці. Головний аспект нашої роботи – це приєднання до єдиної газотранспортної системи споживачів Полтави та Полтавського району. Мабуть, в кожної людини є мрія побудувати власне житло. Своє житло, житло своєї мрії, своїм проектом, своїми побажаннями. І головним фактором в ній є в цьому будинку і тепло. І саме ми вже допомагаємо нашим замовникам вирішити це питання максимально просто для них. Але щоб це було враховані всі вимоги правил систем газопостачання та державних будівельних норм. Ми ще й спілкуємося і працюємо з споживачами, які вже мають газопостачання. Ми надаємо послуги по питанням технічного переоснащення та реконструкції вже існуючої системи газопостачання. Нові мікрорайони, також ми газифікуємо багатоквартирні житлові приміщення, нежитлові будинки. В Полтаві та Полтавському району система газопостачання розширюється. Будуються як нові багатоквартирні житлові будинки, нові вулиці створюються і прокладаються також нові вуличні газопроводи. Це шкафний регуляторний пункт. Він був побудований ще в 2014 році оператора ГРМ АТ «Полтавагаз» для потреб газопостачання даного мікрорайону, щоб з легкістю наші споживачі могли приєднатися до газорозподільних мереж. Ми це все зробили самостійно для цього мікрорайону. І далі вже проклали вуличні мережі, і від цих вуличних мереж кожен споживач врізається в ці вуличні мережі і самостійно вже виконуємо монтажні роботи безпосередньо для кожного споживача. Хто бажає підключитися до газопостачання і бути нашим споживачем, ми вже виконуємо індивідуально зі звернення споживача технічні умови, проектне рішення та виконуємо монтажні роботи. Після завершення монтажних робіт виконується виконавчо-технічна документація, яка зберігається в технічному архіві АТ «Полтавагаз». Далі споживач заключає договір розподілу природного газу та безпосередньо користується нашими послугами. Зараз переглянемо уже по факту виконаних монтажних робіт готовий об'єкт до здачі в експлуатацію, де з'явились наші нові споживачі, де монтаж виконаний згідно вимог правил систем газопостачання та діючих вимог Кодексу газорозподільних мереж, де лічильник встановлено на межі балансової належності для всієї зручності зняття показників та обслуговування даного вузла обліку газу. Да, це він.
Зараз ми бачимо роботу коаксіального патрубка від даного котла. Бачимо, що люди користуються нашими послугами і отримують тепло. На прикладі даного житлового будинку ми вам покажемо нову теплогенераторну з сучасним газовим обладнанням. Зараз можна побачити підключення даного газового опалювального котла, враховуючи правила систем газопостачання. Мабуть, найбільше мені подобається питання проєктування. Це, як би так сказати, творчий процес. Найскладніше, мабуть, було сформувати колектив, який би працював злагоджено, де кожен працює як великий механізм, кожен підтримує один одного. Оце, мабуть, саме було складніше в цьому процесі. Я пишаюсь своїм колективом на даному етапі. Я бачу, як вони відносяться один до одного, як вони підтримують один одного, і в них немає чужої роботи. Вони допомагають один одному заради споживачів, заради того, щоб до них поверталися і з ними працювали. Кожному було приємно, якби до наших батьків так само відносилися. І ми так само хочемо відноситись до наших споживачів, щоб, певно, і наші батьки потім пишались нами. По-перше, ми вибираємо максимально зручний для споживача варіант проектування системи газопостачання будинку. Але необхідно не забувати про правила системи газопостачання, бо їх ніхто ніколи не відміняв. І також споживачу максимально в доступній формі дати розуміння того, що наша робота – це в першу чергу їхня безпека системи газопостачання і їхнє життя. Боятись «Полтавагаз» не треба, а необхідно не забувати про правила системи газопостачання, тому що газове обладнання – це також обладнання, яке може виходити з ладу, і необхідно звертатись за його ремонтом і технічним обслуговуванням саме до спеціалістів. І я вважаю, до працівників АТ «Полтавагазу».